Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, шикарний автомобіль за дуже приємною ціною. Цінник на даний автомобіль десять тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо, це Buick Regal дві тисячі тринадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном, з автоматичною коробкою передач на передньому приводі, в гарному білому кольорі. Є тонування скла в круг, встановлені красиві фірмові диски вісімнадцятого радіусу, гарна гума, дуже гарна комплектація. В комплектації є камера заднього огляду, є задні парктроніки, обігрів заднього скла, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить Т О за регламентом. В комплектації у нас безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. По комплектації у нас повний електропакет. Салон у нас шкіра світлого кольору, салон доглянутий в ідеальному стані. Управління світлом, датчик світла, датчик дощу, мультируль, круїз-контроль. Пробіг автомобіля двісті двадцять шість тисяч кілометрів, якісна штатна мультимедіа, є камера заднього огляду, навігація, Bluetooth, кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки. В комплектації у нас також клімат-контроль, підігріви передніх двох сидінь, обігрів заднього скла, вставки із дерева, автоматична коробка передач, електроручник. Чудовий доглянутий автомобіль з дуже гарною комплектацією, за дуже приємною ціною. Повторюсь, цінник на даний автомобіль десять тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось по адресу місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.